У цьому реабілітаційному центрі Іван Трифонов перебуває півтора тижня, позаду лікування в інших медзакладах. А в пам'яті, каже, згадки про перші дні повномасштабного вторгнення.
Трошки було часу, то я встиг там повирішувати питання по роботі, зібрати трошки родину в одному місці, щоб всі були разом, щоб я за них не переймався. І пішов в воєнкомат згідно мобілізаційного припису, який в мене був. Вже вклеєний давним-давно.
Чернігівщина та північні кордони України – це місця, де здобував бойовий досвід, пригадує Іван Трифонов.
Наші ротні тактичні групи виїжджали по різним напрямкам. В Вугледар, там, в Авдіївку. Це крайній був виїзд якраз. По Курському напрямку. При боєзіткненні отримав поранення і потрапив в полон.
У російському полоні поранений Іван Трифонов провів сім місяців. Зрештою, у березні цього року потрапив на обмін. Після повернення спершу лікувався на Вінниччині. Нині, за призначенням військово-лікарської комісії, проходить реабілітацію у Черкасах.
Так, я тоді ще на п'ять градусів вам додаю. Там сімдесят п'ять, там не більше вісімдесяти. Пацієнт до нас поступив з травмою колінного суглоба. Згинання в коліні при початковому поступленні було шістдесят градусів. Наразі за цих п'ять днів, ну, що він у нас перебуває, безпосередньо що працюємо, ну, досить на двадцять п'ять градусів ми вже змогли покращити об'єм рухів його коліні, що значно покращує якби його активність і, відповідно, пацієнт може краще рухатися. Головний кінець вам нормально буде, нормально головний?
Окрім фізичної реабілітації, Іван проходить і психологічну. У людей, які повернулися з полону, вона може тривати пожиттєво, розказує клінічний психолог Тетяна Чорна.
Вилікуватися від такої травми фактично неможливо. Вона на все життя залишиться.
Додає, до травми і її наслідків мають бути готові і рідні колишнього полоненого.
Не можна задавати питання типу, чи були тортури, чи щось вам там робили, ну, неприємне, да? Чи вас допрашували і як це був цей допит, як він проводився. Тому що це найстрашніше, що відбувалося в їхньому житті. Якщо він не хоче говорити, ну не допитувати його. Якщо він без настрою, ну нехай він побуде без настрою.
Тим часом, розім'явшись на процедурах, Іван готовий до прогулянки. Компанію йому складає дружина Світлана. І з нами ділиться, як їй далися сім місяців очікування чоловіка.
Я спочатку дізналася з телеграм-каналів російських, що в полоні, а підтвердження мені прийшло через два місяці. Від звільнених з полону чекала звісточку, може хтось десь бачив. І я таки дочекалася, і мені зателефонував в лютому місяці хлопчик і сказав, що він в госпіталі.
Світлана розказує, дуже важливою для неї стала підтримка членів родин інших полонених.
Те, що ти не один, є такі ще, як ти, ми друг друга підтримували, їздили на акції, в Київ їздили, тут збиралися. Тому що з мого оточення дуже мало хто з, таки, з таким, як я, скажімо так. Люди не розуміють, що таке чекати з полону, що таке чекати з війни.
Вони живуть в якоїсь своїй реальності.
Що потрапив на обмін, розказує Іван, дізнався вже у його процесі. Спершу думав чергове етапування.
Практично зрозуміло стало там, за, що це обмін, що нас вивозять в Білорусь, стало відомо вже, коли нам зняли пов'язки, що ми бачу, що в іншій державі, <laughs> що конвой себе дуже чемно став поводити, руки розв'язали, пов'язки зняли.
Пригадує першу за сім місяців розмову із дружиною.
Перша розмова по телефону відбулася. Я просто її заспокаював, щоб вона <laughs> не втратила свідомість.
Тепер подружжя Трифонових мріє про подорожі, які любили до війни. Щойно зможе пересуватися без милиць, каже Іван, поїде до дочки у Німеччину.
Він дуже мріє поїхати, а ще в Нову Зеландію. <laughs> Це його мрія.
Всі мої таємниці розкаже.
Але найбільша його мрія, каже, дочекатися звільнення з полону побратимів. Задля цього просить дозволу у лікарів залишати центр щонеділі, аби відвідувати акцію у підтримку зниклих безвісти та полонених.
Над ними були суди, їх засудили по двісті п'ятій статті за тероризм, і всім, ну, ті, що, кого я знаю, залишились в живих, їм всім дали п'ятнадцять-сімнадцять років. Хлопці там залишаються, їх потрібно оттуда витягувати обов'язково.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.